Покажись.
Рокет, заробляю гроші.
Рокет, цю тапалку та інші топові тапалки для заробітку залишаю в описі під цим відео. Друга тапалка — це Hamster Kombat. Е, поки що не знати, що і як буде, але кажуть, що е, заробіток з неї буде більше, якщо прокачувати заробіток Profit per, per house, профіт за годину у верхньому правому уголочку. Якщо вкладувати, то платити будуть більше. Зараз ще одна тапалка, яку я прокручую, це MemeFi. MemeFi більш вигідніше прокручувати, якщо підключити тап-бота за двісті тисяч. двісті тисяч я вклав і відбив вже, бачу, сімсот сімдесят тисяч вже в мене. Тут в вкладочці Booster можна зайти та підключити того бота в бустері, і заробіток піде швидше, коли через бота. Як бачимо, сорок п'ять тисяч вже бот наклацав. Коли набере бот шістдесят чотири тисячі, то його потрібно анульовувати, його потрібно забирати від нього весь прибуток. Ось зайшов бустер, тут є ще турбо заходити, recharge, то recharge відновлюється е, поінти, турбо це по двадцять поінтів при натисканні на бот. Е, ще залишу Blum та інші топові тапалки під відео в описанні. Заходимо та заробляємо гроші. На ноткоїні мені вдалося заробити двісті доларів на ось таких тапалках. Подивимося, що вийде з цих тапалок. Але двісті доларів я заробив, тому що я продавав по премарки. Якщо б я продавав так на біржі, то вийшло більше.